Готуємо легендарні українські вареники з особливою начинкою. Вона складається з товченої картоплі та обсмаженої, трохи протушкованої капустою. Вони надзвичайно смачні і подобаються навіть тим, хто не любить вареники з капустою. Спочатку пасируємо цибулю, потім додаємо моркву. Ці овочі додадуть солодкості та аромату. Потім шинкуємо капусту. До спасированих овочів додаємо дрібно нарізаний помідорчик і капусту. Тепер тушкуємо і ставимо варитися начищену картоплю. Коли вона вже буде готова, товчемо її і ретельно змішуємо з нашою капусточкою. Інгредієнти мають подружитися і гармонійно поєднатися. А тепер розкачуємо тісто і ліпимо вареники. За бажанням можна використати фігурну ліпку. Ми віддаємо перевагу звичайній, щоб тісто було тонким і майже не відчувалося. Зліплені вареники залишилось тільки відварити у підсоленій воді і подати на стіл разом з засмажкою. Найкраще вони смакують з обсмаженою цибулею. Смачного! Дякую, що були з нами. Ставте лайк, підписуйтеся на канал «Індик на яйцях» та діліться нашим рецептом.